Старша жінка сиділа на тій лавці щоранку так, ніби була невід'ємною частиною парку, наче її постать проросла в старе дерево поруч, а його тінь щодня охоплювала її плечі, як спомин про щось далеке і тепле. Хлопець, що проходив повз, не міг не помічати її, бо вона завжди дивилася кудись понад голови людей в той простір, де зазвичай не шукають нічого реального. І він спершу думав, що вона просто відпочиває, але зранку одного спекотного дня, коли сонце вперто чіплялося за кожен рухомий силует, він побачив, як вона ледь стримує тремтіння пальців, торкаючись краю лавки, і її дихання стало важчим, ніж зазвичай. Він зупинився, не зовсім розуміючи, чому саме тепер, а не вчора або позавчора, коли теж бачив її тут, і дістав із рюкзака пляшку води, яку збирався випити після пари. Він не був певен, чи варто втручатися, але її обличчя мало такий колір, що будь-хто зрозумів би, що краще зараз не проходити повз. Він простягнув їй воду і сказав щось зовсім буденне, наче просто хотів допомогти незнайомій людині. Але вона подивилася так, ніби він перший, хто звернув до неї слово за багато років. І коли вона зробила кілька маленьких ковтків, то плечі її трохи розслабилися, і вона прошепотіла «дякую» так тихо, що він ледь почув. Він сів поруч, не надто близько, але й не занадто далеко, на ту відстань, де людина вже помітна, але ще не нав'язлива. І вони мовчали хвилин п'ять, поки жінка не сказала, що сьогодні дуже гаряче, але не так, як тоді колись, і він не відразу зрозумів, що вона має на увазі, та її погляд знову полетів кудись у простір над головами людей, і він відчув, що ця фраза була початком, а не випадковим стрибком у пам'ять. Наступного дня вони знову зустрілися, але тепер хлопець прийшов не випадково. Він помітив, що йому дивно не вистачало її спокійної присутності, і наче невидимий магніт змушував його проходити тією самою стежкою, хоча міг скоротити шлях університету іншим боком. Вона сиділа так само, але в руках тримала старий жовтуватий лист, ніби хтось колись писав його чорнилом, що давно ввібралося в волокна і тепер було лише тінню від справжніх слів. Він привітався. Вона легенько кивнула і посунулася на кілька сантиметрів, так ніби дозволяла зайняти поруч місце і ніби так мало бути. Він сів, і вони знову мовчали, трохи довше, ніж учора, але тепер мовчання було не порожнім, а наповненим тією дивною довірою, що народжується між людьми зовсім різного віку, коли в одного є історія, а в іншого ще поки лише можливість одного разу її прожити. І тоді вона сказала, що лист цей – останній, що вона отримала від свого кохання, яке втратила так давно, що інколи здається, ніби це сталося не з нею, а з чиєюсь вигаданою героїнею з книжки, проте біль від того не став менш реальним. Він не перебивав, хоча частина його хотіла перепитати, як це сталося, чому він не повернувся, чи вона його чекала.
Але вона заговорила сама, не поспіхом, а рівно так, як говорять люди, які не поспішають згадувати, бо знають, що кожне слово має вагу. Вона сказала, що колись вона була молодою, впертою і закоханою, і мала рівно той самий вибір, перед яким зараз стоїть і він, хоч ще не знав, про що саме йдеться, але чомусь відчув, що ця історія потрібна не їй, а йому, бо коли старші люди починають щось розповідати саме так тихо і неквапливо, то зазвичай не просто діляться спогадами, а передають щось важливе, наче попередження чи дороговказ. Він слухав і відчував, як її голос накладається на його власні думки про дівчину, яку він зараз уникає, бо не хоче робити помилок, яких навіть не розуміє, але які чомусь боїться зробити. Вона говорила про поїзд, що він мав приїхати за її коханим, але не приїхав, бо він передумав в останній момент, або так принаймні вона думала тоді, або так їй написали. І хлопець раптом відчув, як щось у грудях стиснулося, бо він сам стояв на межі рішення, яке теж могло б зламати чиюсь довіру, і навіть не помічав цього, поки не почув її голос. Він дивився на той старий лист, на її тремтящі пальці, на погляд, що розчинявся в просторі, і розумів, що в цій історії є щось більше, ніж просто минуле, бо кожен, хто слухає такі історії, зрештою опиняється перед тим самим вибором, який колись зробив хтось інший.
Вона мовчки дивилася на нього деякий час так, ніби намагалася зрозуміти, чи він дійсно здатний почути не слова, а те, що за ними ховається. І тоді почала розповідати про той день, коли світ, здавалося, зупинився. І вона стояла на перехресті, вибір був простий на перший погляд. Але серце кричало, і ніщо з того, що говорили розум і обставини, не могло затулити його голос. І він відчував, як її слова накручуються у голові, немов хвилі, що б'ються об скелі. І він зрозумів, що це не просто історія, а урок, який не можна пропустити, бо вона могла навчити уникати того, що колись зламало її життя, і одночасно попереджати про те, що серце завжди вибирає нелегкий шлях. І він відчував, як у грудях щось стискається, немов камінь, що лежав там невидимий, але важкий, і тепер він відчував його форму, бо кожне її слово торкалося його безпосередньо. І він зрозумів, що стоїть перед вибором, схожим на той, що колись змусив її серце тремтіти, і що від цього вибору залежатиме не лише його життя, а й чиєсь щастя, бо люди, яких любиш, завжди стають частиною твоїх рішень, навіть коли ти намагаєшся робити лише кроки для себе. Вона розповідала про листи, що приходили з різних міст, про обіцянки, які залишалися на папері, і він розумів, що деякі слова живуть довше, ніж люди, і що вони здатні змінювати долі не лише тих, кому їх адресували, а й тих, хто випадково проходить поруч і чує їхній шепіт.
І тоді вона заговорила про втому, ту невидиму втому, що накопичується роками від неприйнятих рішень і від того, що серце не може бути почутим. І хлопець відчув, як його власні сумніви почали розчинятися у її розповіді, немов туман, що розвіюється від першого променя сонця. І він зрозумів, що страх перед вибором – це теж частина життя, і що боятися нормально, але не робити крок – це вже зрада самого себе. І вона посміхнулася так тихо, що він ледь почув, але відчув тепло, яке простяглося від її рук до його серця. І він зрозумів, що це знайомство не випадкове, бо вона дає йому шанс побачити, що можна уникнути помилок, яких не уникла вона, і що інколи достатньо однієї людини, яка помічає тебе у правильний момент, щоб життя змінилося назавжди. Вона продовжувала говорити про те, як важко інколи відпустити минуле, про те, як кохання може стати обтяжливим тягарем, якщо його зберігати лише у спогадах. І хлопець відчував, як її історія вплітається у його власне життя, немов невидимі нитки, що зв'язують серця. І він зрозумів, що його вибір буде відображенням того, що вона навчила його бачити, хоробрість в любові, готовність діяти, навіть якщо страшно. І тоді вона заговорила про чоловіка, який колись залишив її чекати, і як вона годинами сиділа на цій самій лавці, сподіваючись, що він прийде, і що навчилася чекати не його, а себе. І він зрозумів, що ця лавка стала символом не втрати, а сили, здатності бачити і чути, і що він теж тепер стоїть перед своїм моментом правди, коли кожен крок може змінити не лише його день, а всю подальшу історію. І він відчував, як серце б'ється швидко і спокійно одночасно, бо всередині виросло розуміння, що все, що відбувається, не випадковість, що її присутність тут зараз – знак, і що він має зробити вибір, не злякатися його, а прийняти, бо інакше історія повториться, і біль від втрати знову накриє когось. І він дивився на її руки, на старий лист, на очі, що дивляться крізь час, і зрозумів, що настав його час, що саме тут він отримає урок про те, що любов – це не лише почуття, а дія, сміливість і готовність брати на себе відповідальність за чужі серця. І вона тихо сказала, що інколи достатньо доторкнутися до когось, навіть словом, навіть поглядом, і це може врятувати. І він відчував, як у ньому прокидається готовність зробити крок, який він давно боявся, і що ця історія не завершена, бо він ще не пройшов свій шлях, і що тепер він не сам, бо поруч є хтось, хто пройшов через біль і може показати, що з нього можна винести урок і не зламатися, і що кожна зустріч, навіть коротка, може бути початком того, що змінить життя назавжди.
Хлопець прокидався наступного ранку з дивним почуттям важливості того, що відбулося учора, бо слова старшої жінки ніби залишили одбиток на його думках, і тепер він не міг пройти повз лавку без того, щоб серце не підскакувало від очікування і від розуміння, що йому належить діяти. І коли він підійшов, вона вже сиділа на своєму місці, тримаючи старий лист, як свідка часу. І він відчув, як його пальці напружуються в кишенях рюкзака, бо він ще не знав, що саме сказати або зробити, але розумів, що мовчати більше не можна, і він простягнув їй пляшку води, так само, як і вперше, але цього разу відчував, що кожен жест має значення, що навіть маленька увага може стати частиною великої історії. І вона кивнула, посміхнувшись тихо і тепло, і він відчув, як у ньому розливається відчуття правильності, немов він на правильному шляху. І тоді вона заговорила про те, що колись стояла перед вибором, і як його зробила, і хлопець відчув, що зараз настав його власний момент вибору, і він не міг більше уникати цього, бо кожна хвилина, проведена в очікуванні, лише зволікала момент, коли потрібно діяти, і він зрозумів, що його страхи – це лише відгуки того, що переживала вона багато років тому, і що тепер він може вчитися на її досвіді.
І вона розповідала про прогулянки в парку, про квіти, що ніколи не цвіли так яскраво, як тоді, коли чекала на коханого, і він відчував, як її історія наповнює його власну уяву, і як його серце прагне діяти, а не чекати. І вона сказала, що найважливіше – це не боятися обирати, навіть коли шлях невідомий. І він відчував, як її голос стає мов внутрішній компас, що показує напрямок, і він зрозумів, що перший крок повинен бути не словом, а дією. І він простягнув руку, немов запрошуючи світ довкола зробити крок разом з ним. І вона посміхнулася так, ніби підтримувала його навіть без слів. І тоді він розповів про дівчину, яку боїться втратити, про страх зробити неправильний крок, і про те, як її серце розділене між страхом і бажанням. І вона слухала, не перебиваючи, і його слова ставали все впевненіші, бо поруч була людина, яка розуміє, що значить стояти на межі і робити вибір. І він відчув, що її присутність зміцнює його, що кожна її порада – це не наука, а голос досвіду, який не можна ігнорувати. І він вирішив, що не можна більше відкладати, і він запропонував зустрітися після парку, щоб поговорити, не поспішаючи про те, що турбує його серце. І вона погодилася тихо і з легким блиском у очах, який він раніше не помічав. І він відчував, що це початок чогось більшого, ніж просто знайомство, бо тут зароджується довіра, готовність бути чесним і сміливим і розповісти все, що тримаєш у собі роками. І під час прогулянки вони говорили про минуле, про вибори і про те, як серце завжди шукає шлях.
І він розумів, що кожна її фраза – це підказка, а не наказ, і що він може навчитися від неї бачити далі, ніж страх і сумніви. І тоді вона сказала, що інколи люди втрачають кохання не через байдужість, а через нерішучість. І він відчував, як її слова б'ються у грудях, і як він готовий зробити крок і не допустити повторення тієї помилки. І він відчував, що історія, яку вона розповіла, вже змінює його життя, бо тепер він розуміє, що не можна чекати, поки обставини самі вирішаться, і що сміливість приходить тоді, коли дієш, навіть якщо страшно. І він відчував, як його серце б'ється швидше, бо розумів, що нарешті готовий зустріти свій вибір лицем до лиця і не сховатися, і не відступити. І він знав, що ця зустріч із жінкою на лавці стала для нього уроком, подарунком і знаком, і що все, що він робить далі, залежить лише від його рішучості, і що страх – це лише тінь від того, чого можна уникнути, якщо діяти. І вона посміхнулася тихо і сказала, що він вже робить правильний крок, бо слухає не тільки її, а й власне серце. І він відчував, як у ньому виростає нова впевненість, і як страх поступається місцем готовності любити і вибирати. І він знав, що більше не зможе повернутися до колишнього стану, бо тепер його серце належить рішенню і дії, і він відчував, що ця історія, хоч і почалася з випадкової зустрічі, уже змінила його назавжди, і що настав час діяти і не боятися. Вранці наступного дня хлопець підійшов до лавки з відчуттям, що цього разу йому вже не потрібно вагається, бо серце підказувало йому напрямок, і він відчував, як всередині росте сміливість діяти, і вона сиділа на тому самому місці, старий лист лежав поруч, але зараз його значення здавалося меншим, бо важливішим було те, що відбувається зараз. І він присів поруч, не чекаючи дозволу, бо тепер розумів, що їхня історія – це не лише її спогади, а й його вибір. І він почав говорити про свої страхи, про дівчину, яку боїться втратити, про нерішучість, що стримувала його стільки часу. І вона слухала, усміхаючись тихо, але уважно, і він відчував, що кожне її кивання підтримує його рішення, і що він більше не сам, бо поруч хтось, хто пройшов через біль і може підказати, як не повторювати помилок. І тоді він запропонував піти разом у парк, щоб обговорити важливе, і вона погодилася. І поки вони йшли між деревами, слухаючи шелест листя, він відчував, як страхи поступають місцем готовності діяти, і що тепер він не лише слухає, а й бачить, що любов – це не лише почуття, а рішення, сміливість і відповідальність. І вона розповідала йому про те, як важливо не боятися вибору, бо нерішучість може зруйнувати навіть найсильніше почуття. І він відчував, що слова стають частиною його власного життя, що історія її втрати перетворюється на урок і для нього, і що тепер він може діяти, не злякавшись і не відступивши.
І вони сіли на нову лавку біля фонтану, де сонце грало на воді, і він взяв її руку тихо, але рішуче, і відчув тепло, яке поширилося по всьому тілу, і зрозумів, що нарешті готовий зробити вибір не з остраху, а з любові. І вона посміхнулася і сказала, що бачить у ньому силу, яка народжується після страху, і що він зробив перший правильний крок. І він відчував, що слова, що колись розповідала вона, тепер стали його власними, і що він більше не боїться, бо готовий любити і діяти, і що його вибір тепер залежить лише від нього, і що він зробить його з серцем, відкритим назустріч щастю. І тоді вони йшли парком довго, говорили, сміялися тихо, і він відчував, що кожен крок поряд з нею – це новий урок, нова можливість, і що життя можна змінити одним сміливим рішенням, і що їхнє дивне знайомство перетворилося на щось, що дає силу і впевненість. І він відчував, що цей день запам'ятає назавжди, бо він зробив вибір – не чекати, не боятися, а діяти, і що його серце вільне і готове любити, і що все, що навчила його жінка на лавці, залишиться з ним назавжди, бо справжні уроки приходять в моменти, коли ти стоїш перед вибором і нарешті робиш крок. І він усвідомив, що інколи досить одного випадкового жесту, однієї пляшки води, одного слова, одного погляду, щоб змінити чиєсь шлях, і що тепер його історія починається з того моменту, коли він вирішив діяти, не злякавшись, і що справжня любов завжди приходить до тих, хто готовий зробити крок назустріч щастю, і що інколи дивні знайомства стають найважливішими в житті, бо саме вони дають сили любити і обирати.